Є в нас в продажі такий мотоцикл Honda C B R F чотири i. Це в нас шістсот кубів. Мотоцикл на українській реєстрації, любий вид переоформлення. Мотоцикл весь обслужений, нічого взагалі не потрібно робити, весь готовий до сезону. Резина в нас задня двадцять першого року та передня також двадцять першого року. Мотоцикл дуже класно виглядає. Весь пластик, все ціленьке, все, все гарненьке. Вилка в нас не підтікає, тут взагалі немає ніяких проблем. Колодки замінені. Також перешита сідушка на більш зручнішу. Як говорив, у нас нові колодки. Мотоцикл заводиться з півобороту. Це у нас інжектор, як я вже говорив. Мотоцикл дуже бодрий. Встановлена защита пластику. Зверніть, будь ласка, увагу на весь пластик, він в ідеальному стані. На мотоциклу повністю все працює.